Про проблему Львова зі сміттям вже чули, напевно, у всіх регіонах нашої країни. Знаходили його вже неодноразово і на Тернопільщині. Проте днями державні чиновники спільно із львівським мером запевняли, що проблему вирішать. Використовувати в цих цілях мали територію в Яворівському районі.
Яворівська районна рада практично одностайно, а може й одностайно, прийняла рішення про заборону розміщення на своїй території сміттєзвалища, ну і всіх тих комунікацій, які планувалися.
А отже, проблема сміття стала актуальною знову. І днями голові Тернопільської облдержадміністрації надійшов лист від міського голови Львова із проханням знайти можливість приймати відходи із сусідньої області.
Ніхто в Тернопільській області, ні з громадських представників громади, ні з представників політичних партій, я надіюся, і з представників діючої влади не скаже, що ми готові зараз приймати в такому вигляді, як воно є, сміття з міста Львова. Ви знаєте, що сміття з міста Львова появилося на Миколаївщині, на Запоріжжі, в Дніпровській області, в Сумській області, Чернігівській області, в Київській області, практично в всіх регіонах нашої країни. І це все оплачено, уявіть собі, які затрати тільки на транспорт.
Представники громадської ради при Тернопільській облдержадміністрації переконані, проблема сміттєзвалищ як в Україні, так і на території нашої області може стати справжнім екологічним лихом. А тому якнайшвидше потрібно створювати проекти, які б вирішували цю проблему. Щодо прохання львівського мера, то його підтримувати не радять.
Те, що було озвучено на колегіях ОДА, і я вам підтверджую, як член колегії, що ми на сьогоднішній день не готові. Не тому, що ми львів'ян чи там політика, це просто технологічна проблема, яка є з цим напрямом діяльності міста. І друге, ми просимо, поки що просимо, але дуже наполягаємо на тому, що вже і зараз Тернопільщина повинна, місто Тернопіль, цими питаннями займатися.